Ми повні сили і надії, мета і праця в нас одна. Голову школи вже обрали, перспективи, дружня сім'я.
За підсумками голосування на пост голови учнівського самоврядування перемогу здобула Самчук Анастасія. Її підтримали 58,3% учнів та вчителів нашого навчального закладу.
Урочиста мить настала, голову ми обрали, з ним майбутній наш політ, добро і мудрість, любить світ.
Шкільна родина, увага! Урочиста хвилина. До присяги запрошуємо голову учнівського самоврядування, ученицю 8 класу Самчук Анастасію.
Я, Самчук Анастасія, вступаючи на посаду голови учнівського самоврядування Острозького навчально-виховного комплексу «Школа перших-третіх ступенів гімназія», перед лицем усіх учнів і вчителів урочисто клянусь любити свою школу, дбайливо ставитися до шкільного майна, тримати в чистоті і порядку своє навчальне місце, свою класну кімнату, всі шкільні приміщення і шкільний двір, брати участь у шкільних заходах, своїми здібностями сприяти розвитку школи, зміцнювати і примножувати її славу, шанобливо і уважно ставитися до учнів школи, у міру своїх сил і можливостей допомагати молодшим і підтримувати слабких, бути зразковою ученицею, відповідально ставитися до навчання і завжди виконувати завдання і доручення вчителів і адміністрації. Де б я не знаходилась, обіцяю не робити і не говорити нічого, що могло б нашкодити престижу гімназії, а так само словами і справами захищати її честь і гідність адміністрації школи, її вчителів та учнів. Присягаю зберігати і розвивати культурні традиції українського народу, використовуючи для цього знання і навички, отримані мною в школі від своїх вчителів. Клянусь через усе своє шкільне життя нести гордо звання голови учнівського самоврядування як вище звання. І якщо я порушу цю клятву, то нехай я повстану перед судом своїх однокласників та вчителів. І нехай вони вирішать мою долю.
Разом з головою ми обрали і його вірних помічників. Кожен з них посяде своє місце в шкільній раді і з гідністю відстоюватиме інтереси шкільної родини.
Тож запрошуємо на сцену голів комітетів учнівського самоврядування.
Заступник голови учнівського самоврядування Дубінчук Анастасія.
Голова комітету з захисту учнівських прав Борщ Емілія.
Голова комітету соціологічних досліджень Лавренюк Анна. Голова комітету з питань навчання Заверуха Таїса.
Голова комітету з питань культури та дозвілля Яцюк Вікторія. Голова волонтерського осередку Вознюк Авеліна.
Голова комітету інформації Ярмолюк Іванна. Присягаємо завжди бути вірними гімназійній родині.
Присягаємо справедливо відстоювати інтереси школярів.
Присягаємо особистим прикладом надихати їх на перемогу навчання. Присягаємо постійно піклуватися про збереження шкільних традицій.
Присягаємо примножувати добру славу школи.
Присягаємо берегти атмосферу довіри і взаєморозуміння.
Присягаємо любити і шанувати Україну, своїх батьків, свій рідний навчальний заклад.
Багато ми покладаємо на наше нове самоврядування надій і надіємося, що вони справдять всі наші які надії, сподівання і піднімуть ще вище нашу планку.
Заспіваємо всі разом наш гімн. Гімназійна родина, струнко!
Дякую.